Уже опівдні восьмого червня гравці, тренери та вболівальники масово підтягувалися на Звягельський стадіон «Авангард». Саме тут відбувався останній поєдинок українського клубного футболу, а Звягель та Хуст після бойової нічиєї на Закарпатті таки хотіли визначити володаря останньої перепустки до першої ліги сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Задумані та сконцентровані обличчя були в усіх футболістів, навіть у іменинника Нікіти Петрука, який точно знав, який подарунок буде найбільш доречним у його святковий день. Юрій Вірт підійшов до гри з мінімальними змінами у складі. На вістрі атаки зі стартових хвилин зіграв Сергій Кисленко, а також вперше з самого початку матчу за команду зіграв останній весняний трансфер клубу Андрій Блізніченко. Забігаючи наперед, зіграв вдало, однак у першому таймі закарпатський Хуст виявився доволі міцним горішком. Гості навіть створили перші небезпечні моменти в матчі, коли Борисенко пробив вище воріт, а реактивного Станковича вже у карній зоні наздогнав Фесенко. Звягеляни ж відповіли моментом Кисленка, удар якого в упор відбив голкіпер Беліменко. Долю двоматчевого протистояння команди перенесли уже на четвертий тайм. І саме після перерви звягелянам вдалося підірвати із сидінь рідні трибуни. Якщо до цього ще один удар Кисленка знову парирував голкіпер, а Фесенко лише трохи не дістав до прострілу іменинника Петрука, що вийшов на заміну, то подача кутового на шістдесят шостій хвилині перетворилася у гол. Дебютний за Звягель у офіційному матчі для Бореля Томанзото.
Ouais, et ça m'a fait vraiment énormément de plaisir.
В першу чергу я відзначу підтримку вболівальників.
J'attendais pas vraiment à ça aujourd'hui.
Я не очікував, що зможу забити, та сьогодні так сталося, що саме мій гол допоміг команді кваліфікуватися до першої ліги.
euh, J'ai réalisé ça, j'ai marqué le but de la qualification. On est qualifié pour euh, la, la deuxième ligue. Ça me fait vraiment du plaisir. Donc, je remercie tout le monde.
Я дуже вдячний партнерам по команді та вболівальникам.
Ça fait vraiment Slava Ukraine.
Слава Україні!
Yeah.
Слід відзначити, що гольову передачу прямо перед своєю заміною віддав саме Андрій Близніченко, один із найзірковіших футболістів Звягеля, таким чином все ж встиг допомогти рідній команді результативною дією у найпотрібніший момент.
Ну, це досвідчений футболіст, він дуже добре вийшов і в першому матчі у Хусті, де все-таки підсилив нашу гру. І тому сьогодні і довірив місце в складі, але бачимо те, що він ще не готовий на сто відсотків, це однозначно, багато пропустив, зараз і в нього травма була, і, в принципі, набирає кондиції. І це кваліфікований футболіст, тому сьогодні він зробив цю гольову передачу, яка вирішила там долю цього матчу. Тому радий за нього, я думаю, що він набагато-набагато сильніше може грати, в нього дуже великий потенціал.
Після забитого голу звягеляни переконливо довели матч до перемоги, не давши суперникам нічого створити біля власних воріт, та разом з тим змарнувавши декілька нагод повністю закрити гру. А фінальний свисток до величезної радості місцевої публіки констатував історичний вихід Звягеля до першої ліги чемпіонату України.
Нервова перемога, але тут по-другому не може бути, бо це фінал. Сьогодні був фінал, сьогодні тільки один міг бути сьогодні переможець. І сьогодні ті переможець – це Звягель.
Приємною вишенькою на святковому торті стало вручення звягелянам історичних бронзових медалей другої ліги.
Я хочу в першу чергу подякувати всім тренерам, які приклали до цього свої, свої думки, свою працю. Це Юрій Максимов, це Шищенко, це Гібалюк, це Юрій Вірт. Всі ми разом зробили, зробили це. І я дуже щиро вітаю нашого президента і нашого, так сказати, нашого спонсора Геннадія Владиславовича Буткевича. Без нього, без його підтримки нічого б не було. І привітати хочу всіх вболівальників, які нас підтримували, дійсно підтримували. І при поразках, і при невдачах. Не, неважливо все вигравати, але ми хотіли і ми це зробили, тому я вітаю і вдячний всім.
В час війни стільки позитивних емоцій ніде не отримаєш. Тільки футбол дає такі позитивні емоції. Без позитиву ми б, ми б не змогли б стільки боротися проти такого шалено великого гігантського ворога, якого всі бояться в світі, тільки Україна не боїться, бореться до кінця і перемагає в цій боротьбі. Так що футбол зараз потрібен, ми будемо далі працювати над тим, щоб футбол був, був в Звягелі.
Попереду у Звягеля нова, вже першолігова сторінка історії. Уже зовсім скоро у свій третій професійний сезон команда спробує свої сили на новому щаблі українського футболу. Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.